Вітаю! Я Мізюрка Єлизавета, учениця 5 М класу Одеського ліцею номер 8 Одеської міської ради. У вільний від навчання час відвідую мистецьку школу номер 10. Із останніх досягнень лауреат третього ступеня у міському дитячо-юнацькому фестивалі конкурс української пісні "На крилах пісень від давнини до сучасності". Я люблю подорожувати, дбати про тварин та дізнаватися більше про українську культурну спадщину. Сьогодні вирішила розповісти про вишиванку. Стіжок за стіжком і біла тканина стає оберегом для членів родини. Нема випадкового, кожен це знає. Тут навіть колір значення має. Колір, орнамент, призначення, стиль. Усе потребує знань і зусиль. Бо ж вишиванка – це символ країни, історії мови кожної людини. Кожен регіон України має свої особливості вишиванок. Вони відрізняються фасонами, кольором, способом вишивання, орнаментом і візерунками. На Одещині, зокрема, поширеними були геометричні мотиви чорного, синього, червоного та жовтого кольорів. До речі, про кольори. Зелений колір є символом весни і молодості. Білий колір – це джерело чистоти, святості, колір радості і світлих людей. Синій символізує енергію та силу, а чорний колір символізує землю і багатство. Червоний означає радість і любов. Сакральне значення мають не лише кольори, а й візерунки. Якщо хочеш ти достатку і благополуччя, вишивай простий квадрат на своїй сорочці. Ромб родючість означає, з крапкою – це поле. Символ сонця, вічності – це, звичайно, коло. Виноград – благополуччя і щастя родини. Зорі – захист від хвороб дорослого й дитини. Хміль – то молодість, а дуб – то, звичайно, сила, а калина – материнство і любов красива. А чи відомо вам, що розумні господині, вишиваючи орнамент, спеціально робили помилку на видному місці? Така помилка відвертала увагу людей, які могли наврочити на себе, а власник або власниця залишалися поза увагою. Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до рядочку, вишиванка розцвітає калиною, і у серці оживає україночку. Вишиваночко, вишиваночко, найближча усіх. Вишиваночко, вишиваночко, мабусі оберіг.
Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі молитва. Зберігаємо та примножуємо традиції. Дякую за увагу!